Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата і хлопці. От. Будемо сьогодні готувати печиво. Печиво просте в виконанню, швидко готується, гарно до 2 тижнів зберігається. От, і ефектно виглядає. Це таке печиво печериці. Хто ще не пік, дівчатка, хлопці, обов'язково раджу спекти. І дивіться, що нам для цього печива потрібно. 200 грам борошна вищого гатунку просіяне, 100 грам крохмалу. От крохмал можна взяти як кукурудзяний, так і картопляний. В мене там суміш, бо на дні банки ще картопляний був, зверху кукурудзяний, ну, така суміш. 70 грам цукрової пудри, 75 грам вершкового масла гарної якості, одне яйце, чайна ложка розпушувача, на кінчику чайної ложки ванілін, в мене чистий ванілін, дрібка солі для балансу смаку, столова ложка какао. От і все, такі прості складники. Нам ще знадобиться бутилка пластикова. І приступаємо до того, газдині, що будемо готувати печиво. Масло в нас має бути кімнатної температури. Надіюсь, що моє вже теж... Ой, а це масло ще мені не дуже, якби... Так, зараз я його попробую чимось розтерти, чи в мене вийде, чи брати... Спочатку його трошки розітремо, дівчатка, щоб воно стало пишніше і побіліло. Чекайте, бо бачите, ще в мене не надто розігрілося. На зараз я його розітру. <laughs> Дівчатка, називається «Замастили миску». <laughs> Оце так розтерли масло. І так зле, і так недобре. От. Ну, трохи вимішали. Так, чекайте, бо це крохмал. Все мені в очах зливається. Додаємо нашу цукрову пудру. Додаємо трішки солі. Так, потрусили. Щось там упало. І розтираємо з пудрою. Дівчатка, хлопці, розтерли. Додаємо яєчко. І знову ж таки перетираємо до однорідної маси. Скажу я вам, що силіконовою ложкою недобре перетирати. І вінчиком недобре. Мабуть, найкраще було би взяти макітру і макогоном оце все розтерти в макітрі, як мак. То було би швидше. Але все одно ми зараз все старанно вимішаємо.
Так, яйця додали, дівчатка, то краще все-таки вінчиком. До борошна додаємо розпушувач, все собі розмішаємо. Розпушувач і ванілін також я сюди додала. І зараз сюди додаємо знову ж таки крохмал. Вимішуємо, дівчатка. І додаємо газдині наше борошно. Як вмішали крохмал, і замішуємо вже тісто. Зараз я трошки ложкою, а далі, як завжди, дівчатка, я руками підмішаю. Дівчатка, дивіться, получилось у нас ось таке ось, бачите, тістечко. Таке досить тугеньке. Но накриваємо харчовою плівкою. Дамо йому 10 хвилиночок, 10-15 хвилин відпочити, дівчатка. Тим часом можете попити кави або зробити якісь інші свої справи. Відпочине трошки тістечко і продовжимо. Газденьки, тістечко відпочило. І дивіться, що робимо. Граємося. Робимо, дівчатка, кульки. Ну, такі, як волоський горіх. От. Тільки так як тісто в нас таке, бачите, досить тугеньке, то так гарно їх качаємо, щоб вони були такі гладенькі. Ставимо печенюхи наші на відстані одне від одного. Бачите, тут я вже зробила. І дивіться, занурюємо суху, якби пляшку, нікуди ми її ні в водичку, ні в що більше не вмочуємо, в какао. І робимо ніжечку. Тільки от якщо ви натиснете так, так як я спішу і бігом, воно вам потріскається. А ви отак прокручуєте. От. І зробили ніжечку. Ну, це мені все одно збоку. Ну, такі печериці в нас будуть. От. Бачите, ось так. Ось знову перед кожним, на кожне печиво ми занурюємо в какао і робимо ніжечку. О. І тоді, як ви не будете спішити і так от прокрутити трошки, то вони у вас такі будуть не тріснуті. Все. Як усе зараз ми печиво виробимо, дівчатка, поставимо в духовку, духовку нагріту верх-низ на 180 градусів на 15 хвилинок. І далі продовжимо.
Ну що, дівчатка, хлопці, печиво наше, печериці ми допекли. От, як бачите, в мене ціла гора. Але це тому, що я зробила дві порції. <laughs> Зробила дві порції, бо знаю, що однієї буде мало. От, і хочу сказати вам, що таке печиво ви собі можете спекти заздалегідь, і 2 неділі воно у вас абсолютно без змін буде зберігатися. Одну собі порцію я зробила вже такі підгулявші печериці. <laughs> Мабуть, ненароком підкрутила трішки більше духовку температуру, то вони в мене такі більш засмажені. Але ці біленькі от пекла рівно 15 хвилинок, так як казала. Ось такі вони в мене получилися. І сюди, у другу порцію, я собі додала ще, дівчатка, чайну ложку, в описі, звісно, все буде. Чайну ложку домашньої жирної сметани. Чайну ложку. От, і таке тістечко більш пластичне мені стало, і ось такі гарні печериці вийшли. От, надзвичайно крихкі, от я кажу, крихке тісто, масличком пахне, все натуральне. От. Зробіть, а я посмакую. Топиться в роті. Дуже смачно. Дівчатка, вон, ковтнула чаю і все. Кажу, спечіть обов'язково. Можливо, на свята, я кажу, завчасно. Всім, кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки. А не хочете вподобайки, то ставте дизлайки, дівчата. Я не знаю, но якось робіть трошки якийсь рух. От, я ж працюю не тільки, звісно, я спекла, і це моя сім'я з'їсть. Але я ж і для вас показую, щоб ви навчилися чогось нового і смачного приготувати. Тому і ви не шкодуйте своїх лайків. Бо я кажу, для вас це не важко, а для мене приємно. Це винагорода за мою працю. Так що всім, кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Всім, хто зараз буде вечеряти, бажаю смачного. Всім, дівчатка, мирного неба над головою, дівчатка, хлопці, тихих ночей і спокійних днів. І всім до зустрічі!